Здоровенькі були. У нас завершення інкубаційного сезону. <clears throat> Відправили ми ще останню партію яєць. Досить пізно, кінець липня. Не думав, що ще будуть люди замовляти, але черги були. Тож мусили виконати всі замовлення, а тоді вже, як ви бачите, об'єднати сім'ї. Що ми тут об'єднали? У нас трошки, бачу, що погано пропоював, напевно, або замало. І півник прихрамував, прихрамував наш Амрокс. Я думав все ж таки, що з лапкою, бо лапка в бік, але були в нього, як то кажуть, захворювання кокцидіозу. Тож тепер я зазвичай то глистував їх більше, ніж від кокцидіозу. А треба було ще не зволікати і частіше, як то кажуть, пропоїти від кокцидіозу. Зараз ми пропоїмо їх від кокцидіозу повторно. Птиця вже якраз відпрацювала інкубаційний сезон, яйце зібрано, клієнтам відправлено. От. І вдома також отримано поголів'я. Півник наш відпрацював Амрокс, на мою думку, шикарно. По заплідності було все добре. Ось, і по виходу курчат також. Якщо чесно, то в нього якось так виходило, принаймні в мене, що або навіть ті, що я там лупив курчата, потім продавав, що більше курочок, менше півників. У нас там бігає на подвір'ю дві курочки і півник, є в Франківську 10 курочок, 9 курочок і півник, бо ми там продали 3, то було десь їх 12 чи 14. Ми малими продали, то з того виводку був один півник, решта все були курочки. Так що гарний в нас був, плодовитий на курочок. Маю надію, що хто отримав від нас яйце інкубаційне Амрокса, також задоволені результатом. Зараз у нас бігають амрокси і лівінські разом. Один залишився півник, так як я показував, що ми того прибрали. Залишився один півник лівінський. Амрокси ночують окремо, несуться вони окремо. І тут у нас живуть лівінські, тож вони, як то кажуть, несуться і живуть окремо. Тож маю надію, що півня буде достатньо, і при бажанні, хто ще там захочеться, буде лівінських ще можна підзбирати. Ну, можна буде як міксованих робити. Так, тут ми об'єднали одну сім'ю, але зараз підемо подивимося, що ще ми зробили.
Хотів перше показати, що ми там зробили, але думаю, зайду, бо зараз випущу курчат. І ми їх потім не покажемо окремо, бо вони розбігаються, біжуть собі до каченят. Це є наші барбез'є. І тут мало бути одна чи дві курчатки. Одна, по-моєму, курчатка мала бути мінорки. По барбезі цього року, ну, не хочу там нічого зарікатись і бігти наперед. Поки що ось такий результат, всі живі, здорові. Одне, по-моєму, відійшло чи два. О, а решта всі тримаються. Навіть ті такі маленькі, що я казав, були нещасні. Пустили ми їх, як я вже говорив раніше, вільне плавання, ніхто за ними так не цей. Ну, стараємося там трошки дати їм старту зранку. От вони вже поїли, зараз буду випускати на вулицю, бігають вони собі куди хочуть, мушки лапають, хробачки збирають. І ось одна курочка ще є амрокса. Така ні в року. Собі мацьонька, що ви налякалися? Ось зараз ми їх будемо випускати, хай вони йдуть, і будемо відкривати вже все решта. Оп-оп-оп-оп-оп, аба! І ми тепер, що ми тут ще зробили, як я казав, двері поставили такі сітчасті, тому що духота трохи є спекотна. Опа, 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 опа. Ану, відійшли. Погано те, що закривається всередину. Виходимо. А ми ще тут об'єднали мінорку з барбазієм. Тихо, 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 молодець. От барбаз'є. Лупилися наші вчора хлопці. Все ж таки іспанець французу натовк дупу. І барбазє вже тепер гордо не походжає. Хоча перший барбазє був, дав тягла Білефельдеру. Білефельдер ми, як ви бачите, ми прибрали. У нас по Білефельдеру не залишилось ні одної пташки. Верніше, залишилась одна курочка. Ну, то ми поговоримо трошки пізніше. От. На завершення сезону ми об'єднали ще тут дві сім'ї. Барбаз'є не продавав я яйця, все залишав собі. У нас дві курочки, як я говорив раніше, що я старався, щоб їх розвести собі. А по мінорці ми дуже мало собі лишили. Он б'ється, той півник, він же береться порвати курей. Це мінорка, це з 9 березня вилупилися курчата, він же навіть кукурікає потрошки і береться порвати курей. До роботи, як то кажуть, дуже такий активний хлопчисько. По мінорці ми залишили собі ось тільки тих курчат, теж небагато, щось 2 чи 3 курчатка має бути мінорка, решта там трошки барбазє, по пару штук так розводимо. І Зараз я ще вам покажу родзинку завершення сезону. Поки що в кінці це буде. Ось. Так, малеча наша підростає, то ви бачили, я вже показував. Півники наші чубилися вчора, як я говорив, не знаю, як буде далі. Маю надію, що буде все гаразд і вони сильно чубитися не будуть. Ось тут квочок у нас достатньо. Збір по яйцю завершився. Ще тільки там дозбирати, що має бути. Так, качечка знесла ще одне яйце. І, значить, буде сидіти. Це в нас сезон по збору інкубаційного яйця курей добіг до кінця, як то кажуть, ми його вже призупинили. А от по качках ми ще, як то кажуть, інкубацію будемо проводити, тому що, як я завжди казав, ми вересневих качат ми залишаємо собі. Хлопці гуляють зараз, поки що самі дівчата сидять. І вони досить непогано нам ще ростуть осінню. Осінь вже більше їди, менше, як то кажуть. Зараз перед новинок збір врожаю намічається, там пшениця, овес, ячмінь буде скоро свій, а так поки що ще потім осінь вже буде і картопля, і вдосталь кабачка, і тому подібне. Ну що, їдять вони в нас кабачок, картопля підварена і мелене зерно. Так. І ще хочу вам показати завершення, родзинка нашого завершення сезону. Привіт, красуни. Вау! А хто то в нас там такий в тебе є? От. Надклювалося курчатко. І де ті маленькі лапки? Бачу лапки, а не бачу цієї. Ось. Лівінська ситцева. Має бути воно, бо грубі лапки має. І там ще є два курчатка. Ой-ой-ой-ой. Ну, десь вони там є, заховалися, вони вже трошки більші, я вже їх вчора з вечора лишав, а ось вони. Вона. Це або мінорка, або барбазія. Принаймні там біле яйце було, то буде мінорка подовговості. Я собі залишив ще пару був яєць. Було зайвих і заклав був під квочку. Думаю, хай буде. Мама наша сиділа, мама квочка. Ось. І ми так підклали. Ну що, <clears throat> завершення інкубаційного сезону наблизився. Ми його, як то кажуть, розпочали. Хто в нас брав інкубаційне яйце, всім дякуємо. Може, комусь там не догодили, не оправдали наші сподівання. Принаймні від двох людей я тільки отримав Ніби, ну, не можу сказати, що це була така ж дуже скарга, ну, невдоволення, я би так сказав. Один з них це дивиться з наш канал. Я питав, як вони просвічували яйця. Відповіді не отримав. І одна пані, яка брала нас через OLX яйце, теж сказала, що в неї нічого не вилупилося. Я попросив, ну, розпитав, що до чого, як. Відповіді далі контакту не було зворотнього. Ну, наразі вибачайте. В більшості ніби все гаразд. Все залежить, хто як інкубував, від інкубатора, також чи квочка, чи інкубатор. У мене з перший раз під квочки взагалі нічого не було. Все було, тобто курка добре сиділа, але перші курчата в нас під квочки просто вилупилося два курчата, решта все позавмирало. Не знаю чому. А в інкубаторі все було гаразд, лупилося шикарно. Так що всім дякуємо. Вибачайте, якщо щось було не так з нашого боку. Ми старалися, могли, робили все, що могли. Курочки яєчка несли, півники працювали, я пакував і відправляв. Наразі всім гарного дня, мирного неба, любові і Божої благодаті.